Українські захисники вразили унікальний носій лазерної зброї – ворожий літак А-60. Разом із тим поцілили в авіаремонтний завод та виробництво дронів на Росії. Тим часом росіяни масштабно атакували Україну. Найбільше постраждав Київ. РФ знову била по цивільних та енергетичних об'єктах. Є загиблі та поранені. На відміну від Росії, Україна зосереджена на військових цілях. Telegraf UA розкаже, які ще об'єкти цієї ночі опинилися під ударом українських сил оборони і чому російські системи оповіщення раптом заговорили про радіацію. Дивіться у випуску. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У ніч на 25 листопада РФ завдала комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних БПЛА, ракет повітряного, морського та наземного базування. Найбільше внаслідок нічної атаки РФ постраждав Київ. Ворог поцілив по житлових багатоповерхівках. На жаль, не минулося без жертв. Станом на ранок, за інформацією КМДА, внаслідок атаки загинули 7 людей. Ще 14 постраждали. Україна відповідала на удари, але по військовим цілям. Сили оборони України уразили російський літак А-60. Його ще називають експериментальною літаючою лабораторією для випробування лазерної зброї. За інформацією Генерального штабу, ця операція стала частиною масштабного нічного удару по стратегічних об'єктах російського військово-промислового комплексу.
Ну да, самолет.
Підрозділи ракетних військ і артилерії, діючи разом із силами спеціальних операцій, береговими ракетними військами МВС та силами безпілотних систем, застосували реактивні дрони «Барс» та крилаті ракети «Нептун». У місті було уражено авіаремонтний завод «ТАНТК» імені Берєва, де за попередніми даними перебував і був уражений літак А-60. Також цей завод займається ремонтом літаків далекого радіолокаційного виявлення А-50 та стратегічних бомбардувальників Ту-95МС.
Там полыхает так, что, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Другим об'єктом удару стало підприємство з виробництва ударних БПЛА «Молнія» «Атлант Аеро». Під ударом опинилися також окупований Крим та прибережна зона Краснодарського краю РФ, Новоросійськ, Сочі та Геленджик. Губернатор Краснодарського краю повідомив про одну з найтриваліших і найсерйозніших атак з боку України. Жителі Новоросійська зафіксували влучання власної ж ракети ППО по житловому будинку. Під час відбиття атаки російська влада також відключила мобільний інтернет у місті, намагаючись перешкодити ЛТЕ керуванню українських безпілотників. Одночасно з появою безпілотників у місті в Новоросійську спрацювало голосове сповіщення, про інші види надзвичайних ситуацій. Місцева влада заявляє, що це відбулося через несанкціоноване втручання у систему міського оповіщення. У місті прозвучало сповіщення про хімічну, радіоактивну та штормову загрозу. Гучномовці закликали городян зібрати продукти, речі та провести профілактику йодом проти радіаційного зараження.
Йодную профилактику. Провести герметизацию жилых помещений. Сделать запасы питьевой воды и продуктов питания.
З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 25 листопада ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Будемо говорити про те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі, і про що не можна мовчати. Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник Служби безпеки України, сьогодні є моїм гостем. І саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини політичні і військові, і не тільки. Пане Іване, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, це дуже навзаєм. Дякую, що запросили.
Дякую. Так, ну, звісно, будемо говорити, багато часу і уваги сьогодні будемо приділяти саме мирному плану, про те, як відбувалися його зміни. Зокрема, Умєров говорить про те, що ми очікуємо організації візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки у найближчу можливу дату в листопаді, аби нарешті завершити фінальні етапи і досягти домовленості з Трампом. Отже, пропоную почати з цього. Пане Іване, як ви вважаєте, чи може найближчим часом мирна угода таки бути підписана? Що скажете?
Дивіться, я хочу, щоб ваша шановна аудиторія розділяла ці пункти, які проговорюються от багато, тільки от тиждень вже, да, от ми живемо, пункти, пункти, то їх 28, то 19, чому зменшилося, бо на вулиці холодно і вони трішечки зменшилися в розмірах.
Так.
Це окрема історія, це абсолютно окрема історія, а мирна угода – це абсолютно окрема історія. Вони між собою поки що, на жаль, не пов'язані. Давайте так, ще раз нагадаємо. На минулому тижні з'явилося 28 пунктів, всі їх чули, з'явився максимальний тиск на президента Зеленського.
Так. Так.
Спочатку це було в мережі, потім, коли в п'ятницю ввечері виходить президент і каже: шановні співвітчизники, тут найтяжчий період в історії України. Ну, всі зрозуміли, що пункти правдиві, тиск там на наступному тижні підпиши, він є, і погроза припинення постачання озброєння так само актуальна. Тобто це не плітки. Всі вихідні працювала українська делегація з європейцями і з американцями і переконувала їх, що треба це прибрати, це прибрати, це пом'якшити, це переіначити, перефразувати. І от на понеділок зранку ми побачили ці 19 пунктів, на які Україна сказала: ок, норм, ну, приймається, нам підходить.
Чекали реакцію від росіян. Як не крути, бо від них залежить багато чого. Вони зараз в наступі, і без їхньої згоди, подобається нам, не подобається, на жаль, ну, справи не буде. Надвечір, о 17 за російським часом, московським, виходить ТАСС з посиланням, здається, на Ушакова. Він каже, ні, нам неприйнятне те, що було написано в Європі. Ми за те, що написано було американцями в перший раз. Але ми з вами знаємо, що те, що було написано американцями в перший раз, це був російський перелік, який було просто передано Віткофу, перекладено на англійську, докинуто свої пункти про гроші, 100 мільярдів європейські, 100 мільярдів російські, 50% прибутку американські.
Угу.
Це виключно американська імпровізація. Вони просто впихнули туди, запхали, сказали, ми будемо на цьому заробляти. І передали Україні як ультиматум. Трамп, ми знаємо з вами, він не розбирається, він не ниряє в глибину. Стів Віткофф, я його називаю корисним ідіотом, він так само не розбирається, в нього таке реноме рішало. Він рішало, приїхав, поговорив, порішав, повернувся, передав, все, він нічого не ухвалює, в нього якогось глибокого мислення, глибоких ґрунтовних думок точно що немає. От так воно зараз виглядає. Американський план ми відкинули, американсько-російський, європейсько-американсько-український нам підходить, росіяни його відкинули. Зараз відбувається зустріч в Абу-Дабі. Туди приїхала українська делегація, приїхав Кирило Буданов, і відбувається зустріч з російською делегацією. Станом на час нашої з вами розмови невідомо, хто представляє російську делегацію. Але можна припустити, можна відзеркалити, бо ми знаємо, що коли з'являється, наприклад, з'являється Кирило Буданов, це означає, що там присутній його візаві, такий же генерал, як і він. Швидше за все, там присутній хтось від головного управління Генерального штабу Російської Федерації, від російської військової розвідки. Це раз. Так само присутній американський генерал Дріскол, який був в Україні в четвер-п'ятницю, і я вам таку штуку розкажу. Цей генерал разом із своєю світою, вони приїхали як такі собі аудитори, я про це говорив, зрозуміти, що взагалі відбувається на україно-російських фронтах або на російсько-українських фронтах. І наші військові, які мали з ними розмову, вони говорять так. Кажуть, капець, вони приїхали, американці, але в них були російські окуляри. Вони всю ситуацію бачили очима росіян. І нам довелося витратити, як було сказано, декілька десятків хвилин, ну хтось каже пару годин, ну, в принципі, так воно є, на те, щоб показати американцям іншу картину. Що ні-ні-ні, дивіться, їхні карти, то фейкові карти тут, тут, тут. Тут, дивіться, бачите, от наші підрозділи, вони знаходяться, хоча росіяни їх закреслили своїм, тобто це враньо. Подивіться, які в них танки, як вони наступають, ось які в них полонені є, подивіться, от на планшеті полистали їм. Максимально показали нашу позицію, І як говорять, знову ж таки, наші військові, які були присутні, ну, начебто світло в вікнах десь там горить, хтось там є, і щось почало шебуршитися, <clears throat> якісь думки пішли. Наскільки вони втрималися в голові американської делегації, наскільки їм допомогли втриматися американські політики, бо ми чудово розуміємо, якщо згори телефонують і кажуть робити так, то що б ти не побачив, що б ти не почув, ти це викидаєш і робиш так, як тобі говорять згори. Тому ще раз, зараз відбувається зустріч, наскільки вона результативна, з ким вона зараз відбувається, поки що інформації немає.
Ви згадали про те, що, ну, ми будемо про це ще потім говорити, коли з'явиться інформація. Ви згадали про те, що, пане Іване, що Трамп не заглиблюється в деталі, а ось буквально вчора, якщо не помиляюся, The Washington Post написав про те, що Трамп взагалі нічого не знав, не знав взагалі деталей мирного плану. Ось цього, це поки що ми говоримо нехай навіть про ті 28 пунктів Віткофа і Дмитрієва, але все ж таки, як ви вважаєте, чи дійсно ось цей мирний план, ну, міг деталі мирного плану могли пройти повз Трампа? Невже він настільки так міг, ну, скажімо, легковажно поставитися до цього? Тобто, умовно, прийшов, сказав: дивись, пане Дональде, в мене є ось такий план, давай його будемо пробувати просувати.
Мог.
І Трамп такий, не вчитавши нічого, каже: окей, давай, чи як це? Невже це так могло відбуватися? Я, звісно, це кажу дуже примітивно і умовно, але просто щоб передати суть.
Але це Дональд Трамп. Це примітивно і просто. От про Дональда Трампа. <clears throat> Я, скажу вам так, я не здивуюся взагалі, якщо, наприклад, там американська преса розкопає дані про те, що своє зелене світло Дональд Трамп <clears throat> дав Стіву Віткофу в одній з двох локацій. Або під час гри в гольф, там грають, і Стів Віткоф такий: ей, Доні, ти знаєш, тут в мене є там пункти, а і що там? Ну, ми те-та, те-то, те-та, нормально, запускай. І продовжує далі грати. <clears throat> Це перша історія. А друга, коли Дональд Трамп лежить на масажному столі, і от така ж сама історія, йому теж начитують, він каже: окей, поїде, забирайте. <clears throat> Перепрошую. От Дональд Трамп, він так ухвалює рішення. Щоб перед вашою аудиторією бути більш переконливим, згадаємо, будь ласка, тарифи, які були накладені американцями на Швейцарію. 39% тарифів швейцарці були в шоці, бо в них величезний експорт до Сполучених Штатів Америки люксових речей, в першу чергу годинників. Що зробили швейцарці? Вони привезли хабар. Вони привезли золотий Rolex, поставили на, ну, подарували Трампу, він зараз стоїть в нього на письмовому столі, стіл, який називається Резолют, цей величезний стіл. І все, тарифи пішли вниз не 39%, а тільки 15%. Тобто в Сполучених Штатах Америки зараз все вирішується так само, як в Україні в часи, не знаю, Віктора Януковича. Треба було принести золотий батон. Ну тут окей, не золотий батон, тут золотий Rolex. Все, питання вирішено. Просто примітивно. І ця країна нас багато років вчила демократії, прозорості, відсутності корупції. Ну, там все просто дуже.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.